Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми будемо грати в симулятор грабіжника чи симулятор охоронця. Поки що ми граємо за охоронця. Ми вже переодягнулися ось в таку ось форму. Але це ще не все, ми можемо взяти собі дуже круті речі і, я так зрозумів, охороняти від грабіжників наш магазин. Перед початком обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, і підпишіться на канал. Отже, що я пропоную? Я пропоную взяти якийсь бронежилет собі, дивіться, security. Кепку можемо взяти собі, але поки що не дос. Окей, і що нам треба робити? Ми можемо дивитися по камерах. У нас є наручники, і у нас є дубінка, і ми цією дубінкою можемо битися. Окей. Так, камера. Хто ворує? Хто у нас ворує? Поки що ніхто не ворує, беремо дубінку. Ось оце грабіжник, я по шапці бачу. Він ще й так швидко бігає. Я можу його догнати? Що? П'єць, вони так швидко всі бігають. А, так і я можу швидко бігати. Що це якось провтикав моментик? Ось грабіж, іди сюди. Ти смієшся з мене, каже. Ти хочеш мене впіймати, каже мені, прикиньте. Я тебе впіймав. Тепер тебе треба заарештувати. Куди тебе вести? До мене у кімнату security. Ось сюди тебе вести чи куди? Ні, не сюди. Все, все, я його залишив у jail, в тюрмі. І тепер мені треба закрити цю тюрму. Він десь там, коротше, сидить в другій камері для особливо небезпечних грабіжників. Дивіться, ось він прям намальований, що оце це оцей тип. І мені плюс дали гроші. О, дивіться, що тут робить. Він з мечем прийшов. Ти що? Піймали. Піймали, ведемо. Плюс ще сто баксів. А мені цікаво, мені сто баксів просто по приколу даються, чи через те, що я піймав? Все, закрили. Плюс мені ще далось. Мені цікаво, а я можу відкрити оці камери? І якщо ні, то чого ні? О, зачекайте, я можу заходити в ці камери. Дивіться, у нас тут є зброя, але вона коштує. Я хотів би оцей за чотири тисячі або взагалі пістолет за тридцять п'ять. Окей, будемо знати, де кого що ловити. О, я бачу грабіжника. І навіть двох. І взагалі на скейті. Тіп на скейті, ну я зараз тебе впіймаю. Тіп на скейті, я тебе впіймаю. Я тебе дожену. Оце, дивіться, що це за... А, все нормально. Ти не в шапці. Я думав, це в тебе шапка така, а ти не в шапці. Тіп на скейті, він зараз вийде звідси. Та, тіп на скейті, не догнав я його, не догнав. Кого нам ще ловити? Дивимось по камерах. Кого ніби немає. Ось очки є, але він його веде уж. Найкраще, я думаю, стояти ось тут на вході, коли всі грабіжники будуть іти, типу, в магазин, і ми вже на шляху в них будемо стояти такі, а привіт. Що ти хотів щось вкрасти? А нічого страшного, тут гарні охоронці. Оночки, бачу грабіжника. Він так повільно ще йде. Що він? Треба його впіймати. Ти мене б'єш? Що? Так можна? Жесть! Печ, тобі кинь, ти побив мене. А ну йди сюди. Все, ти пішли за мною, а то я тебе щас поб'ю. Мені за тебе гроші дадуть. Please, don't peace. Та мені все одно, що ти там. Я тебе зараз в тюрму посажу. Jail. Все, сиди тут. Плюс сто баксів, окей. Треба ще багато грабіжників загнати в цей магазин. Мені треба пістолет. Він коштує тридцять п'ять тисяч. Мені треба дуже багато працювати. Що? Грабіжник стріляє. Ти що? Ти на мене напасти хочеш? Женем, женем, поки в мене не постріляли. Хорош. А в мене хоча й був же ж бронежилет, все одно він в мене стріляв. Що за приколи? Так, ведемо його назад. Он людинка також, походу, померла, коли ловила тих грабіжників. Погнали. Твоє місце в тюрмі, в jail, будь ласка, плюс ще сто, окей. Є пес? А, пес коштує гроші. Тут якісь кнопки є. Ага, ну ми на них натискати ж не можемо. Так, я б такий, що собі. Я взяв же ж собі амуніцію? Та, я повністю амунірований. Амунірований, так можна сказати взагалі? Окей, гайси. Ми знову відкрили Ох, ми знову відкрили полювання на грабіжник. Бачу одного, стоп. Каже, впіймай мене. Та без проблем впіймав тебе, і що ти мені зробиш зараз? I'm so sorry. Ну уже не вибачайся, уже все. Уже тебе в jail посажу тепер. Нічого було випендрюватися на мене. Казати, впіймай мене, впіймай мене, впіймав тебе, і що ти тепер? Плюс сто доларів мені заробив. Так, ну мені ще багато, мені ще тридцять грабіжників треба впіймати. А можна якось швидше гроші лутати, щоб отримати пістолет там і так далі? Бо щось, давай, давай, швиденько доганяємо, доганяємо. Нашу я камеру включив. Так, е, що, давай сразу. Без приколів. Навіть не бився. Таких грабіжників я люблю. Які не б'ються, не стріляють, які просто такі, да, да, я грабіжник, я хотів вас пограбувати. Будь ласка, посадіть мене в тюрму. Плюс сто баксів. А якщо я рандомну людину зараз, типу, приведу? Я можу рандомну людину привести чи ні? Пустити, я випадково відпустив її. Та ні, я не хотів відпускати. Поговорити. Все, він нормальний, я його перевірив. А тут ще й людей, виявляється, перевіряти можна. Так, він нормальний, я його також перевірив. Так, він нормальний. Що? Ой, нащо я включаю камеру? Я хочу дубінку відкрити. Ти ніколи не впіймаєш мене. Та щас подивимось. На перехват. І що тепер? І що тепер? Не впіймаю тебе. Впіймав на easy. Зараз я тебе ще й за решотку посажу, і що? На, все, сиди, плюс ще сто баксів. Ти смієшся з мене? Питає мене грабіжник. Ні, я не сміюся з тебе, грабіжник. Я просто сажу тебе в jail. А мені цікаво, можу я отримати багато? Так, тебе треба. Стоп! Стоять! Перевірити. Все чисто, іди, іди. Осьочки. Ай-яй-яй-яй-яй, треба. Опа, нічого собі. Він мене зарізав сразу же, дивіться. Що за жесть? Так, одягаємо бронік. Мені терміново треба пістолет. О, дивіться, я зараз впіймаю з ножем, нічого собі. Я впіймав чіпа з ножем. Мені цікаво, мені більше дадуть за нього грошей чи ні? Мені плюс сто доларів за нього далось. Немає ніякого сенсу ризикувати життям. О, до речі, той, що ми першого остановили, досі стоїть. Окей, ми тебе також отримаємо. Плюс п'ятдесят за те, що я його просто взяв у наручники. Нормально. В jail. Сідай, там і сиди. До речі, ви помітили, наша шапочка сюди ідеально підходить бути охоронцем. Ми такі няшні охоронці. Алло, ого, нічого, жорсткий тип з балончиком. О, я піймав скейтера. Ха-ха. Хтось його засліпив перцовим балоном, а я його впіймав. І мені цікаво, скільки я отримаю з нього. Плюс сто, все одно. Що за скейтера, що за з ножом, що ще якогось. Просто плюс це охорона. Я зрос. Це, ох... це грабіжники. А як до них підійти сюди? Я бачу з цієї сторони, а як туди зайти, не бачу. <gasps> Що це за fireman? Алло, ви це бачили? <laughs> За fireman просто підійшов і зірвався. Кент взагалі жорсткий. Так, а що тут ходить? Алло, стой, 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 стоять, перевірити. Ага! Піймався? В татуїровках весь. Зразу видно, що зек. Да, сидить. Здається, помінялась кімната. Я, чи я з якоїсь іншої сторони просто зайшов сюди. Ех, да, міс. Excuse me. Так, стоять, стоять, стоять. Поговоримо. Давай, перевірити. Та чистий, красава, хорошо. Па, дивіться, хто тут, хто тут у нас? Піймали. Окей, окей, я здаюсь. О, ми вже, до речі, плюс вісімдесят отримуємо. За те, що просто його взяли в заручники і тепер ще принесли, і ще плюс сто вісімдесят ми отримали. Такі тачки, ми можемо Кататися. Ні, не можемо, шкода. А тіп досі стоїть, якого ми перевірили. Йоу, bro, ти можеш іти. Що ти тут ходиш? Стоять. Ага, заарештували? Грізний такий ходиш. Я тебе зразу побачив, що ти щось виносиш із магазину. Ну нічого страшного, зараз ми тебе навчимо життю. До тюрячки. Касіри, нічого не воруєте тут? Це нормально? Ну добре. Так, стоять, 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 стоять. Ходиш, все нормально, окей, ходи далі. Стоять, стоять, стоять. Перевірити. Все чистий, хорошо, так перевірити. Па, впіймався. Я чув, що ти тут ворував. Я все чув. До jail тебе. Бам. Плюс сто. Так, стоять, стоять, стоять. Па, впіймався. А що це ти ходиш біля кімнати з охороною? Ти? Плюс двісті п'ятдесят. Ой, тепер ми можемо щось собі купити. Дивіться. Ми купили собі бластер. Що ти мені? Ага, впіймався. Дивіться, в них якась манічка ходити із цим, із ворованим біля відділа із security. Тихенько, тихенько, стоять, стоять. Чистий, все хорошо. Що ти тут? Ти можеш, до речі, також іти, бо я тебе ще зупинив і ти можеш. Стоять, стоять, стоять. Па, впіймав. Плюс триста п'ятдесят за те, що ми просто його взяли за наручниками. Окей, це прикольно. А скільки ж буде, якщо... О, ми його ще посадили, плюс сто. Окей. Тобто тепер, коли ми беремо в наручники людей, нам дається набагато більше. Стоять, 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 друже. Що не вкрав? Вкрав, йоу! А що ж ти такий воріжка у нас? Jail, дивіться, скільки людей я вже в тюрму посадив. Це просто неймовірно. Що за приколи? Стріляє! І мене вбили. Та що ж це таке? Так, взяти екіпірування, взяти цей. Стріляв, ви бачили? Пішли. Close door. В одиночній камері будеш. Правда, двері так закриваються якось жорстко. Тобто, ви бачили цього типа? Що ти, що ти робиш? Нащо ти вбиваєш людей? Вони нічого не зробили, нащо ти їх вбиваєш? Стоять, перевіряємо. Ти можеш. Ви вільні, ви вільні. Стоять. Електрошокером його, чого він не падає? Алло, чого він. А, він просто, напевно, злякав кає. Давайте цього підіймемо тоді. Хтось його зупинив, окей. А ми його тоді посадимо. Що, за решотку тебе. Дивись, тут ходив, ходив. Ні-ні-ні, я тебе випадково відпустив. Зачекай, зачекай. Все нормально. Стоять, стоять, стій, стій, стій. Куди ти тікаєш? Алло. Так, давайте перевіримо цього типа. Він такий схожий на того, хто все-таки може щось вкрасти. Давай. Але ні, він чесний. До, до речі, дуже багато відділів. Ого, що за типи стоять з піднятими руками. Пф, жесть, прикиньте. Хтось їх тут зупинив і не хоче забирати, то я їх відведну. Так, тут щось є? Та, ось jail. Раз. Добре, що ти ж. Па, кого я впіймав тільки що? Кого я впіймав? На скейтбордику. На скейтбордику сюди. За грати. Прикиньте, оце я вдало вийшов. Так, стоять. Що, за, за, за грати, за грати всіх. Стоять. Щось вкрав? Вкрав! Ах ти ж! Боже, яке я рибне місце знайшов. Скільки тут крадіїв, подивіться просто. За грати тебе. Наступне тридцять тисяч коштує купити пістолет звичайний. Я б хотів собі пістолет, але це скільки нам треба посадити ще людей за грати. Просто неймовірно. Всіх за грати. Так, ану, стоять. Вкрав, диви, вкрав. І тебе за грати. Кімната сторожа, а туди хтось ходить, подивіться. Треба туди зараз зайти подивитися. Так, а що ти сюди прийшов? Так, ану, постій, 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 постій. Капець, не провіряє. Що тут? Ага, це склад. Піймав? Що? Піймав злочинця. Дивіться, наш колега впіймав злочинця, а я донесу його до кімнати із Кліткою. Заробили ще плюс бак. Окей. Капець, він тут ще стріляє, подивіться. Що відбувається? Звідки тут вори? Ай! Прикиньте, цей вор нас убив. Я думав, це не вор. Я думав, що він уже здав. Стоять. Електрошокером тебе замочили. Плюс п'ятдесят далось. Я так зрозумів, можна їх навіть уже в тюрму не садити. Просто зупиняти і все. І будуть нам даватися гроші. Так, заходимо в shop, дивимось. Дробовик дванадцять. Та може ми дробовика купимо, він дешевше. Пістолет коштує. Стріляє. Ой-ой-ой. Капець, це що, якийсь N P C чи що? Чи це якийсь живий? Я в нього один раз шокером вистрілив і все, і промазав. Влаштував пальбу просто в магазині. Що за приколи? Що він? Треба якось прицілитися і прям в нього вистрілити. Та капець, з першого разу він мене замочив. Що за жесть? Нам терміново треба дробаш. Тачку сісти не можемо. Та йоу. Але здається, його вже замочили. Так, тихенько, тихенько. Друже, не переживай. Зараз ми тебе посадимо куди треба. Бам, і ти вже в jail. Плюс ще сто баксів ми отримали. Так, а ну, тихенько, тихенько. А ну, хто ти там? Стоять, стоять, стоять. Стоять, стоять, стоять. Перевіряємо. А, чистенький, чистенький. Ну добре. А ти? Апа, тебе до в'язниці. Бам. Все, сиди там. Касір, все нормально? Окей. Так, тихенько. Спробуй, спробуй зловити мене, так я і зловив тебе, і дуже швидко. Так що сиди отут у мене в jail. чотири тисячі у нас уже є, а для дробовика треба взагалі дванадцять. Це взагалі жесть. У нас є тайзер, тейзер, тезер, тесер. І ми отак можемо стріляти. Ні, не можемо, окей. Тебе газом залили. Каже, спробуй зловити мене. Зловив, і що далі? Стоїть, дивиться. Якось все тільки що забагалось. Ведем злочинця до jail. Let's go. Бам, і ти вже в jail. Ось такий випуск у нас вийшов. Надіюсь, вам сподобалось. Подивіться ще оці відео і до завтра.